Хочемо вам нагадати основні рекомендації, як убезпечити себе від подібних шахрайських дій. Перше. Перевіряйте інформацію. Перед тим, як зробити пожертву або покупку, перевірте достовірність джерела. Використовуйте офіційні сайти та перевірені контакти. Друге. Не розголошуйте особисті дані. Не передавайте конфіденційну інформацію незнайомцям або ж через неперевірені ресурси. Третє. Будьте обережні з передоплатами. Уникайте повної передоплати за товари чи послуги від неперевірених продавців. Четверте. Використовуйте двофакторну аутентифікацію. Захистіть свої акаунти у соцмережах або ж у інших сервісах за допомогою двоетапної перевірки при вході у ваш обліковий запис. І п'яте. Звертайтеся до офіційних та уповноважених органів. У разі підозри про вчинення шахрайських дій повідомляйте про це кіберполіцію або ж інші відповідні органи.